Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі DeFi U A. Сьогодні розбираємо тему, що таке DeFi, так як на YouTube саме українською мовою доволі слабо відкрита дана тема та й мало якісного контенту. Тому вам буду дуже вдячний, якщо ви підтримаєте дане відео лайком, коментарем та підпишетесь на наші соціальні мережі, які я залишу під описанням даного відео у коментарях. А я для вас буду записувати ще більше цінного відео саме українською мовою на тему DeFi. Ну що ж, DeFi – це фінанси без банків, тобто ви самі керуєте своїми грошима, без посередників, без дозволів і без паперів. У традиційних фінансах є банк, який зберігає гроші, дозволяє перекази, видає кредити та бере комісії. А також він може заморозити наші активи по типу гривні, долара, євро та інших валют. Ну а також, друзі, нас можуть попросити документи, звідки наші фінанси, і якщо ми це не зможемо підтвердити, то таким чином нам можуть навіть заблокувати аккаунт та наші гроші, що доволі незручно, забирає багато часу, енергії. А в DeFi це питання закривається практично повністю. У DeFi замість банку працює код, тобто немає ніякого центрального органу, немає ніякої третьої сторони, яка нам буде нав'язувати якісь свої правила та обмеження. Тому, по суті, цей код – це і є смарт-контракт у блокчейні, тобто спеціальна, по суті, програма, яка вже розуміє, яку ви дію хочете робити і як ви хочете взаємодіяти з тим чи іншим фінансовим сайтом. Фінансовий сайт – це простою мовою, а якщо більш професійною у DeFi, це децентралізований протокол, тому не бійтеся цих слів, з часом ви будете розуміти і професійну мову. Ну що, спускаємося нижче, чому взагалі з'явився DeFi? Тому що люди не хочуть довіряти банкам після криз та блокування рахунків. Люди певний час працюють на роботах, накопичують, десь заробляють зі сторони, наприклад, а потім банк в один прекрасний день може вас обмежити. Тому це незручно і небезпечно. Банки контролюють ваші гроші, а не ви. В DeFi все навпаки. Високі комісії та повільні перекази – це доволі велика проблема із банками. Особливо, якщо вам потрібно зробити якийсь міжнародний переказ по типу Свіфта, вам потрібно чекати до трьох робочих днів і платити доволі немаленьку комісію. Якщо ми беремо DeFi, таким чином ми можемо сплачувати доволі маленьку комісію, тобто навіть декілька центів, і переказувати доволі великі гроші. Абсолютно без проблем, без якихось заморозок. І ці гроші можуть бути і мільйони доларів, і сотні мільйонів доларів, і в цьому проблем немає. Ви завжди сплачуєте одну і ту ж комісію. У вас немає ніяких обмежень, вас не питають, звідки ці гроші, і багато іншого. І плюс вагомий те, що DeFi працює двадцять чотири на сім. Неважливо, чи є свято, чи немає свята. Якщо вам щось потрібно дізнатися, ви заходите собі на децентралізований протокол, тобто на фінансовий сайт, і дізнаєтесь всю інформацію, як працює цей протокол, які є там фінансові інструменти. В цьому абсолютно немає проблем. Ви можете задатись питанням, а звідки в DeFi беруться гроші? І є доволі проста відповідь, а саме комісії за обмін токенів, відсотки від позичальників та нагороди від протоколів за ліквідність. Тобто уявіть собі, що у світі DeFi є, можна сказати, онлайн-обмінники, а у нас в світі, да, матеріальному, по суті, у нас є фізичні обмінники, і по суті вони працюють подібно.
Ви являєтесь інвестором, ви, до прикладу, надаєте якусь свою пару активів, наприклад, там долар, гривню, і за кожен обмін, який є в фізичному обміннику, ви отримуєте якусь свою комісію, тобто частку. Аналогічно це і є в децентралізованих біржах по типу Uniswap, де, наприклад, людина міняє якийсь свій актив на інший, вона сплачує комісію. Ось, по прикладу, у нас є ю ес ді сі та ефір, тобто людина міняє ю ес ді сі на ефір, сплачує комісію двадцять один цент, і далі ці двадцять один цент розподіляються серед інвесторів, які надають цю пару ефіру ю ес ді сі. То таким чином у нас виходить і комісія, на якій ми можемо заробляти. Також є відсотки від позичальників, тобто саме в різних децентралізованих банках по типу Aave та інших, і нагороди від протоколів за ліквідність. Тобто протоколи — це по суті наші фінансові сайти, куди ви інвестуєте в різні фінансові інструменти свої активи, так як вони можуть бути волатильними і стейблкоїнами, це вже вирішувати вам, якими активами інвестувати. І за рахунок цього ви також отримуєте свій процент. Спускаємося нижче. Що таке блокчейн та смарт-контракти? Давайте закріпимо. Блокчейн – це розподілена цифрова база даних, у якій записи, тобто блоки, з'єднані в ланцюг і захищені криптографією. Всі операції записуються назавжди та доступні для перевірки. Тобто ви можете переказати мені актив, я можу переказати вам актив. Ми це можемо відслідкувати у блокчейні цілком прозоро, але це все буде анонімно. Ніхто не буде знати, хто ви, хто я і скільки ми один одному переказали активів. Але це все можна відслідкувати і подивитись, хто кому перекидував активи, але не знаючи людей. Тобто максимальна прозорість, децентралізація та анонімність. Далі, смарт-контракт – це програма в блокчейні, яка автоматично виконує умови угоди, тобто код дорівнює договір, тобто це по суті як у банках. Уяви автомат із кавою. Ти кидаєш гроші, автомат сам перевіряє суму, сам видає каву, без продавця і довіри. Ось таким чином, по суті, ви можете взаємодіяти із децентралізованими протоколами, тобто фінансовими сайтами. Ви туди інвестуєте свої фінанси, тобто активи, криптовалюти, або стейблкоїни, або волатильні активи. І таким чином, без продавця і довіри, саме через смарт-контракт, це і є наш договір. Він в рази простіше працює як банки і не має обмежень, як це є у банк. Ну що, друзі, продовжуємо, переходимо далі. Гаманець – це наш особистий банк. У нас є доволі багато у DeFi гаманців по типу Rabby Wallet, MetaMask, O K X Wallet, Phantom. Ви чули ще більше, напевно, гаманців. Знову ж таки, є різні гаманці, які працюють із різними блокчейн-мережами. Наприклад, Rabby Wallet – доволі відомий гаманець, який працює саме на ефіроподібних мережах. Наприклад, O K X Wallet – це вже мультичейн гаманець, який працює на різних блокчейн-мережах. Тобто в Rabby Wallet ми не можемо переказати Solana, тому що вона має окремий блокчейн і працює на своїй мережі. Але, наприклад, в O K X Wallet ми можемо переказати Solana і взаємодіяти з різними децентралізованими протоколами саме на мережі Solana та інвестувати нашу Solana або стейблкоїни у Solana саме в ті протоколи через їхні смарт-контракти. Тому гаманці – це доволі така цікава, обширна тема, але Дане відео, воно коротке для ознайомлення. Тому нашим гаманцем ми якраз і можемо взаємодіяти із фінансовими сайтами, тобто нашими протоколами, і заробляти процент за певні якісь конкретні можливості, які нам надають ці фінансові протоколи. Тому Rabby Wallet – це як онлайн-банк, але без менеджера, без обмежень, де ти повністю маєш контроль над всіма фінансовими діями та можеш взаємодіяти з різними децентралізованими протоколами і цілком анонімно. Ну ось, до прикладу, у мене є Rabby Wallet, давайте я вам покажу, як я взаємодію із децентралізованою біржею Uniswap, де я можу, наприклад, обміняти один актив на інший, без всяких заморозок, без всяких питань, звідки в мене фінанси і так далі. Я нажимаю Connect. Також потрібно звертати увагу, щоб у вас було офіційне джерело, щоб ви не підключились на якийсь скамовий, тобто фішинговий сайт, ну і не втратили свої фінанси. Але це вже питання більше безпеки. Ось тут я вибираю свій гаманець Rabby Wallet. І як ви можете побачити, це і є смарт-контракт, в якому мені показується інформація, що знову ж таки є довіра до цього децентралізованого протоколу і можна взаємодіяти саме із ним. Ось через смарт-контракт я підключився до даної децентралізованої біржі, і зараз я можу робити вже обміни, які мені потрібні. Тобто, наприклад, там ефір можу обміняти в тій мережі, в якій в мене там є, на ю ес ді сі або на ю ес ді ті. Коли я буду робити обмін, відповідно, я в подальшому буду сплачувати комісію. І на цій комісії будуть вже заробляти інвестори. І цими інвесторами саме ми можемо і бути. Давайте повернемося назад. Я вам покажу, як виглядають веб три гаманці. Ось Rabby Wallet, який працює саме на мережі ефіра. Тут ви можете відправляти активи, також можете їх утримувати в тій мережі, в якій вам потрібно. Також ви можете обмінювати один актив на інший актив і багато іншого можете робити. І також у нас є O K X Wallet, це мультичейн гаманець, який працює вже на різних блокчейн мережах по типу Solana і так далі. Тут ви аналогічні дії можете робити: відправляти свої активи, отримувати, обмінювати, дивитися історію. Знову ж таки, навіть ось тут через додаток O K X Wallet можна взаємодіяти із DeFi та відповідно інвестувати ваші активи, стейблкоїни, волатильні активи і за це отримувати якісь свої річні проценти. Давайте спустимося вниз і які в нас є основні способи заробітку у DeFi. Це доволі цікаво. Перший спосіб – стейкінг. Це процес блокування криптовалюти в децентралізованих протоколах для отримання пасивного доходу та підтримки роботи блокчейн мережі, що працює на алгоритмі Proof of Stake. Тобто ось так у нас по суті працює стейкінг. Це уявіть собі, у вас є депозит у банку, ви кладете токени, мережа їх використовує, а тобі платять конкретний процент. Є ще алгоритм Proof of Work, це, до прикладу, як у біткоїна, де є майнери, які підтверджують транзакції, і за це вони отримують свої комісії. Тобто ось тут ви можете побачити якраз один із самих відомих децентралізованих протоколів по ефіру, де ви можете застейкати свій ефір та отримати два з половиною відсотка річних. Це доволі невеликий процент, два з половиною відсотка, можна і більше отримувати по тому ж самому ефірі, але потрібно знати, де які є децентралізовані протоколи, які є ризики, які є можливості. Про це я також вам ще в подальшому буду записувати відео. Основне, не забудьте підписатися та підтримати відео лайком та коментарем. Ну що ж, спускаємося вниз. Наступний спосіб – це лендинг.
Це процес надання ваших криптоактивів по типу біткоїна, ефіра та інших волатильних активів і навіть стейблкоїнів іншим користувачам або платформам в борг під відсотки, що дозволяє отримувати пасивний дохід подібно до банківського депозиту, але з потенційно вищими ставками. Це аналог криптовалютного кредитування. Ви даєте свої, наприклад, там біткоїни, ю ес ді ти у протокол Aave. Aave протокол – це один із самих більших децентралізованих банків у світі крипти. Хтось бере кредит під заставу і він платить процент, а ви отримуєте свою частину. Таким чином я можу поставити ось сюди свій ефір та під один і тридцять один процент річних. Знову ж таки, ви можете обирати різні мережі, в різних мережах вам будуть пропонувати різні проценти річні по стейблкоїнах, по волатильних активах. Також ви можете поставити на залогову сторону свій, наприклад, ефір, біток. Ви можете взяти кредит, а ці гроші, які ви взяли в кредит, ви вже їх можете розмістити в різних децентралізованих протоколах під більший процент. Звісно, ви заробляєте більший процент, повертаєте потім ось кредит, якийсь відповідний процент, який вам давали на нього, і те, що ви зверху заробили, це ваша дельта. Тобто фактично ви як банк, ви маєте доволі багато можливостей, ваші руки розв'язані. І вам потрібно лише зрозуміти, як це все працює і як з цим всім можна взаємодіяти. Тому в світі DeFi, друзі, є доволі багато децентралізованих протоколів, а саме лендингів, тобто децентралізованих банків, де ви можете розмістити ваші активи на депозит і отримати з цього процент. В подальшому, якщо вам потрібно забрати свій депозит, ви можете це зробити будь-коли, в будь-який час і відповідно за це не сплачувати абсолютно ніякий штраф, що по суті є у банках. Спускаємося нижче. Наступний спосіб заробітку – це децентралізовані біржі, тобто фізичні обмінники, як я вам вже наводив, в принципі, приклад. Знову ж таки, вони називаються у нас декси, і в дужках ви можете побачити ел пі. ел пі – це Liquidity Providing, тобто ми надаємо нашу ліквідність, тобто які у нас провайдери інтернету, які нам надають інтернет, точно так само ми надаємо свої фінанси в децентралізовані ось ці обмінники, тобто біржі. Тобто DEX – це децентралізована біржа, платформа для обміну цифрових активів напряму між користувачами пі ту пі без посередників, де ви зберігаєте повний контроль над своїми коштами через смарт-контракти на відміну від централізованих бірж, де кошти знаходяться у біржі. І якщо у вас там будуть великі кошти, ви туди заведете, наприклад, тридцять-сорок тисяч доларів, то на сьогоднішній день, особливо якщо ви заведете такі фінанси на Bybit, Binance, WhiteBit і інші, до вас може бути питання, а звідки у вас такі фінанси, покажіть документи, підтвердіть. Якщо ви це не зможете зробити, вам можуть заморозити ваші фінанси, аккаунт, і ви абсолютно не отримаєте ніякий до них доступ. Уяви обмінник, ти кладеш дві валюти в касу, кожен обмін приносить тобі комісію. Тобто, до прикладу, ви обмінюєте тут ефір на ю ес ді сі, або навпаки ю ес ді сі на ефір. Таким чином є інвестори, які відповідно відкривають пул ліквідності в якомусь діапазоні, наприклад, там зараз ефір у нас коштує десь в районі там трьох з половиною тисяч доларів, от вони відкривають пул ліквідності три тисячі, п'ять тисяч доларів. Якщо ви в цьому відповідно діапазоні міняєте ефір по цій ціні, то фактично ви сплачуєте якусь комісію, і ця комісія якраз попадає до цих інвесторів, які і надають ці пули ліквідності, щоб ви могли поміняти один актив на інший актив. Тобто все точно так само, як і працюють фізичні обмінники. Йдемо нижче.
Наступний момент – фармінг. Що таке фармінг? Це стратегія отримання пасивного доходу, коли користувачі орендують свої криптоактиви, надаючи їх у пули ліквідності або для кредитування через смарт-контракти, щоб підтримувати роботу децентралізованих платформ і отримують за це винагороду у вигляді комісій або нових токенів. Це як акція від магазину. Принеси гроші, отримаєш бонусні токени. Прибуток високий, але ціна бонуса може впасти. От, до прикладу, була така ситуація, децентралізована біржа Hydration відкрилася і давала цікаві можливості. Це децентралізована біржа, саме яка працює на мережі дот, а дот Foundation, коли її відкривав, зробив таку можливість для інвесторів, він надав доступ інвесторам на п'ять мільйонів доларів винагород саме в доті та в токені Hydration. Тобто у нас тут є такі пул ліквідності ю ес ді ти, ю ес ді сі. Тобто, якщо люди приходили на децентралізовану біржу Hydration та обмінювали ю ес ді ти на ю ес ді сі або навпаки, а ви сюди інвестували, то ви отримали свій процент. І вам тут обіцяли, що ви отримаєте за комісіонні, тобто люди, які міняють гроші ю ес ді сі на ю ес ді ти і навпаки, ви отримаєте п'ять процентів річних. Так? І ви ще додатково отримуєте винагороду у токенах самої децентралізованої біржі, які щось коштують, звісно, і ви отримали ще токени додатково оберненого дота, тобто ви дот. І таким чином ви ці винагороди отримаєте кожну секунду, коли ви інвестуєте, наприклад, сюди свої фінанси, тобто відкриваєте тут депозит. І далі ці бонусні токени, які ви отримуєте, ви на них можете заробляти гроші. Таким чином, це доволі цікава можливість. Уявіть собі, що через дорогу у вас відкривається бізнес вашого знайомого, він відкриває пекарню. І він вам пропонує, що станьте інвестором і будете мати якийсь процент, і будете отримувати хлібобулочні вироби. По типу кожен тиждень ви будете отримувати там булочки і хліб. І річний процент зі ста доларів, до прикладу, який ви заінвестуєте, ви отримаєте там один або два проценти. Ось так, по суті, друзі, працює фармінг. Тобто таким чином відкривається бізнес. Знову ж таки, компанії, які себе поважають, вони виділяють на це винагороди, виділяють на це доволі немалі фінанси, п'ять, десять, двадцять, п'ятдесят, сто мільйонів доларів. І за рахунок того, що ви являєтесь інвестором ось в таких, по суті, децентралізованих біржах, да, і в таких пулах ліквідностях приймаєте участь, ви отримуєте винагороди. Тому, друзі, ви можете інвестувати у стейблкоїнах, і ризик ваш доволі буде невеликий, максимум можуть взламати протокол, або, відповідно, ось ці винагороди, вони будуть падати у ціні, ну і проценти річні вони також будуть зменшуватися, якщо пул ліквідності буде ставати більшим, і ви будете менше заробляти. Але так як ви інвестуєте у стейблкоїні, то відповідно у вас ніякої просадки вашого стейблкоїна немає. Якщо ви будете саме інвестувати волатильним активом, то якщо ціна волатильного актива буде падати, і ціна винагороди буде падати, і процент річний буде падати, там дійсно є ризики ті, що ви по суті можете попасти в гарну просадку сильно, і на цьому ще можете втратити ваші фінанси. Тому перед тим, як робити якісь дії, потрібно добре розбиратися в тому чи іншому полі ліквідності, в тому чи іншому протоколі, куди ви інвестуєте свої фінанси, хто ними буде управляти і які там є важливі моменти. Далі спускаємося вниз. Наступний спосіб заробітку, друзі, це децентралізовані ф'ючерсні біржі.
які виглядають аналогічно як централізовані біржі, але дають вам набагато більше можливостей. І саме DexPerp – це децентралізована біржа в сфері DeFi, що дозволяє трейдерам торгувати безстроковими ф'ючерсними контрактами без посередників, використовуючи криптовалютні гаманці, прозорість блокчейну та механізм фінансування замість дат експірації, пропонуючи кредитне плече та доступ до традиційних фінансових інструментів на блокчейні. Що тут є доволі цікаво, те, що в нас є децентралізовані ф'ючерсні сховища, те, що вони нам дають змогу інвестувати крипту в сховища, і коли трейдери використовують інвесторські гроші на плече та втрачають гроші, платять комісії за відкриття та закриття угод, ліквідовуються, плюс ставки фінансування сплачують, також роблять обмін активів і платять комісію саме за цей обмін активів. Ми за це, звісно, отримуємо свій процент, так як ми являємося інвестором і ми надаємо ліквідність в ці децентралізовані сховища. І ось одне із сховищ на децентралізованій біржі Paradex нам пропонують на сьогоднішній день, ви можете побачити ось такий процент, чотирнадцять і два відсотка річних, знову ж таки процент плаваючий. Це все залежить від того, як трейдери там торгують. Якщо вони не торгують успішно, а вони на відстані не успішно торгують, то ми получаємо більший процент. Якщо вони десь успішно торгують, то ми взагалі навіть можемо і нічого не отримати якийсь місяць. Тому тут є свої нюанси, їх потрібно вивчати. Ну і наступне, друзі, це золоті правила новачка. Перше, друзі, починаємо з малих сум, не гонимось за великим процентом, використовуємо відомі протоколи, тобто не йдемо в якісь no-name протоколи, які ми не знаємо, що вони, хто вони, хто за ним стоїть, які там інвестиції, які там можливості. І сід-фразу зберігаємо офлайн. Якщо ви це будете дотримуватися, то ви вже як мінімум будете в безпечній гавані. Тому, друзі, сьогодні постарався відкрити вам трохи тему DeFi, що це таке, які є тут можливості, як з ним взаємодіяти. Звісно, якщо вас теми якісь більш деталізовано цікавлять, ви обов'язково залишайте ваші коментарі, мені цікаво буде почитати. Та не забувайте підписуватись на DeFi U A YouTube канал, тут є доволі багато цінного контенту саме українською мовою. Рекомендую вам подивитися огляд по LedgerFlex, так як я тут записав дуже багато цінного контенту, якого практично немає на інтернеті саме українською мовою. І також, друзі, не забувайте підписуватися на DeFi Revolution чат, так як тут я залишаю набагато більше деталізованої інформації по DeFi, по різних можливостях. Ось якраз сьогодні розписую інформацію по Lighter. Тут у нас появилися нові новини, що ми тепер можемо в ел ел пі, то Vault наший, інвестувати завдяки тому, що літи ми вже можемо, тобто монетку літ нативну, ми можемо ставити на стейкінг, і одна монетка літ дає нам можливість інвестувати десять ю ес ді сі у пул ліквідності. У пулі ліквідності ми можемо зараз заробляти порядка двадцяти двох — двадцяти трьох процентів річних. Це якраз про те, що я вам розказував про DexPerp Vault. Також, друзі, у нас є DeFi U A телеграм-канал, чат, тому обов'язково підписуємося, щоб не втрачати важливу інформацію. Всім бажаю гарного дня і до зустрічі!